Доброго дня, я всіх вітаю на моєму каналі. Тут буде цікаво, тут будуть відповіді на запитання, трошки будемо заглядувати в наше майбутнє, будемо розбиратися з питаннями, з хвилюваннями, з переживаннями. Ну і, звичайно ж, відпочивати і додавати собі настрою. Я дякую всім за перегляди, лайки, підписки, рекомендації. Це мені дуже допомагає і заохочує мене працювати далі. Хто хоче особистий розклад, пишіть мені на мою телеграм-сторінку. Посилання та номер телефону я залишу в описанні до цього відео. Дзвінки не приймаються, тільки повідомлення на телеграм. Сьогодні в нас буде 5 питань. Будемо розглядати 5 питань. Хочу всім нагадати, хто мене дивиться, що це розклади не особисті, це загальні розклади. І тому, хто мене дивиться, загадує, також представляє ту ситуацію, яку я пропоную розглянути, задає питання. Все рівно розклад не може підійти 100% кожному. Для того, щоб це було конкретно для вас, пишіть на мій телеграм. Перше запитання у коментарях було, чи варто виїжджати за кордон? Чи варто, жінка задала мені запитання, чи варто виїжджати за кордон. Хто зараз стоїть перед таким вибором, загадуйте вопроси, будемо дивитися. Молодий чоловік. Буде якась новина від молодого чоловіка. Новина буде хороша. Новина буде хороша. Беззаботність. Ви і тут знаходитесь, не особливо переймаєтесь. У вас усе є. У вас є де жити, у вас є гроші, у вас є сім'я, і вам, я думаю, немає такої нагальної термінової потреби кудись виїжджати. Тим більше, що там вас чекає якась підступність. Ну, це зрозуміло, тут ми вдома, там ми не вдома. І вдома вам спокійніше. У вас, ви тут, розумієте, у вас тут повністю складене життя. Повністю. Карта якір. Все, ви на причалі, своєму причалі. У вас тут є все для повноцінного життя. Не варто хвилюватись і кудись бігти і шукати собі проблеми. Поряд з вами є чоловік, порадник.
Це ваш батько або якийсь друг, чи ваш начальник, який вас направляє на правильний путь, і вам немає нагальної потреби, повторюсь, їхати за кордон. У вас і тут все добре. Нема таких причин. От там почнуться проблеми, а тут у вас все добре. Наступне питання було, чи народиться дитина у дочки. Дочка лікується і проблеми є у цій сфері, і тому жінка задала таке питання, чи народяться діти, якщо так, то коли? Якщо ні, то скільки ще років точно цього не буде. Давайте подивимося. Карта дуже хороша, мир, лікування проходить доволі вдало. Гармонія, сім'я. Є методи вирішення цієї проблеми. Буде дорога, зв'язана з лікуванням. Поїздка, якраз зв'язана з цією проблемою. Там прийдеться вирішувати якісь питання. Так, коли це станеться? Так, по картам я бачу, що начебто все добре. Коли саме це станеться, який проміжок часу? Ну, знову ж таки, дорога, поїздка, не тікайте від себе, не тікайте від своїх проблем. І у вас все вийде. Просто, звичайно, що боротьба нелегка. І морально, і психологічно, і матеріально, і фінансово. Звичайно, що це проблема доволі неприємна. Але вона буде вирішена. І взимку, вже взимку чекайте дуже гарних новин з цього приводу. Взимку вже ви будете точно знати, що і як. Так. Так. Рядом вірні друзі, вони допомагають вам у цьому вирішенні. Ви знаєте, що ви робите. Так, довольно таки, я думаю, що все буде добре. Взимку ви вже точно будете знати, просто не тікайте, не тікайте від своїх проблем. Як ітог, я бачу, що хочеться закрити очі і десь тікати. Не потрібно цього робити, і тоді все буде добре. Просто потрібен якийсь трохи перепочинок. От зараз все стабільно, лікування йде стабільно, і треба відпочити, знаєте, взяти таку паузу, тайм-аут. І потім з'являться якісь фінанси, фінансовий поток.
Звичайно, це не так скоро произойде, не так швидко, як би вам хотілося. Але гроші будуть. Не втрачайте друзів через цю проблему, не відвертайтесь від друзів, від їхніх порад, не робіть необдуманих кроків. І потім все вирішиться. Все вирішиться, і при цьому ще будуть вирішуватись якісь документальні питання, якісь бумаги, будуть підписуватись якісь бумаги, і все буде добре. Третє питання доволі таки актуальне. Новий проєкт, новий бізнес, наскільки він буде вдалий і чи варто взагалі його починати, цей проєкт. Кого цікавлять вопроси кар'єрного росту, будь ласка, зупиняйтесь, слухайте те, що я буду говорити, і зосередьтеся на своїй професійній діяльності, і будемо питати. Нові проекти ангели нам зараз скажуть. Ну, сімка – це завжди незрозумілості. От у вас є проєкт, є ілюзії з приводу цього, але це ілюзії. Це ваші, знаєте, мічти-мічти. Такого чогось конкретного поки що немає. Вам треба стояти на своєму, звісно, добиватися, йти до своєї цілі. Але не треба бути занадто самовпевненим. Керуйтеся мудрістю своєю, знаннями, своїм опитом жизненним, но не емоціями. Емоції зараз зайві. Карти нам підказують, що потрібно скористатись більш традиційними методами боротьби в цьому напрямку. Добивайтеся свого, добивайтеся своїх цілей і йдіть до своєї цілі, але традиційними методами. І, звичайно ж, розумом. І вам потрібно зібрати команду однодумців, люди, які будуть вас підтримувати. Один ви цей шлях не пройдете. Ось карта сама випала, проситься. Знову ж таки, бачите, ілюзії. Ілюзії, таємниці і щось незрозуміло. Ви самі до кінця не розумієте це все. Вам потрібно з вашою командою передивитися ці всі плани, можливо, щось змінити. Зараз ви не хочете нічого міняти, але прийдеться. І зараз подивимося, як ітог, чим все це закінчиться. Партнерство. Навіть якщо ви не завершите свій проєкт так, стопроцентово, як ви собі задумали, у вас з'явиться все рівно гарний партнер, і, можливо, у вас з цим партнером будуть нові проєкти, нові починання. Тому що двійка – це завжди партнери. Завжди.
І відносини із партнером будуть дуже плодотворні. Не буде ніяких конфліктів. Так що я вам рекомендую прислухатися до цих порад. Ангели з приводу порад ніколи не помиляються. Так що я бажаю вам успіху. Ще одне запитання. Що чекає в особистому житті? Що ж чекає в особистому житті? Які зміни чекають в особистому житті? Найближчим часом. Підступність, суперниця, суперник, зрада, втрата грошей. Негарна карта. Романтика, романтична зустріч, запрошення в кафе, запрошення на побачення, приємна зустріч принесе дуже приємні емоції. Так, і ви будете думати, що ж вам далі робити після цієї зустрічі. Ця зустріч вас, розумієте, навіє вам якісь спогади, те, чого ви хочете, те, чого ви бажаєте, і ви задумаєтесь, що ж вам робити далі. Якась така переломна буде зустріч. Але, скоріш за все, це отак от і погибне. Тобто ви відволічетесь на щось таке не надто важливе, і ця романтика так ні до чого не прийде. Серйозних відносин не буде. Людина залишиться вашим другом. Людина залишиться другом, але дружба – це теж добре. І дружба буде добра, буде приносити вам добро, ця дружба. Ця людина стане вам у пригоді, можливо, допоможе в чомусь. Ви самі того не розуміючи, просто розкажете людині про свої якісь проблеми, заботи, і людина вам допоможе. Отак от окажеться, що він може вам допомогти. Так що нічого поганого не жде. І ще було запитання після сьогоднішньої такої важкої, шумної ночі у столиці. Було запитання, чи будуть ще обстріли до кінця місяця. Я взагалі-то не люблю такі розклади, це дуже відповідально. Ну, але все ж таки так, знаєте, оглядово. Глядачі хочуть, то оглядово так, в принципі, давайте подивимося. Ситуація в столиці до кінця цього місяця. Що нас жде?
Ну що, нам допомагають, нам допомагають. Без допомоги в нас нічого не буде. У нас є методи вирішення проблем, є поїздки наших керівників. Ця карта показує, що наш президент постійно їздить, він в роз'їздах, він просить допомоги, просить коштів, і йому допомагають. Розумієте, ось він просить і йому допомагають. Дають все, що потрібно. Я не буду називати детально, да? Якби це зайве. От. Але рішення є, методи є, але тільки з допомогою. Самі ми нічого не можемо зробити. І допомога буде. Різкі зміни. Якось ситуація повернеться зовсім в другу сторону. Зовсім в другу сторону. Отак от все буде рушиться, рушиться, а потім будуть різкі зміни. Чи на добре вони будуть, чи хороші, чи погані. Зараз подивимося. Ну, і туди, і сюди. Буде і добро, буде і зло. Боротьба добра і зла. Ну, війна, це ж, в принципі, сама по собі, це і є боротьба добра і зла. От. І ця боротьба буде тривати. Звісно, ми ж розуміємо, що в цьому місяці, на жаль, війна ще не закінчиться. Ну і така перевірочна карта. Колесо фортуни – це гарна карта. Це гарна карта, десятка – це як ітог, і зміни будуть на краще. Це точно. Будуть підступності, будуть обстріли, звичайно, будуть безсонні ночі у нас кияни, але не такі глобально страшні. От як був у нас травень дуже страшний, не такі глобально страшні. Але не нехтуємо, звичайно, сигнали тривоги, бережемо себе, своє життя, своїх близьких і надіємось на краще. Все буде Україна. Разом до перемоги. Дякую за увагу, що були зі мною. До нових зустрічей!